Всім доброго! Сьогодні 23 листопада, виноград Північ. Хочу продемонструвати вам отриману посилочку від Віталія Толмача. Замовляємо вже в нього не перший рік продукцію, саджанці, черенки. Здається, в тому году теж я робив огляд на його посилочку. Отже, зараз коротесенько покажу, розкажу, що є, якої якості. Отже, поїхали. Міланка гречка. Ось такий чудовий саджанець. Бачите, можна і прищепити ще, декілька почечок обрізати. Чистий, гарний. Далі замовляли ми подяку Цигульову. Ось отримали теж саджанець. 1, 2, 3, 4 на 5 почечок. Далі. Ізюмський мускат Щеннікова Олега. Тут 2, 4, 6, 8, 10, майже 12, 12 чи 11 почок. Ну, це не принципово. Якщо підсумувати, то занадто. Далі. Сьомушка. Нарешті ми в цьому році вирішили вже придбати його. Знайшли ті форми, які будемо перепрививати. Ось такий черенок. 1, 2, 3, 4 почечки. Так, далі. Кузьміч. Опять же таки на ті два гори вистрадані кущі попрививаємо ці нові форми. Ну, Кузьміча тут теж з запасом, як то кажуть, Віталій положив. Далі. Ну і, звичайно ж, подарунки. Алінка, череночок, бонжур і маяк. І тепер думай, <laughs> де його прищіпати це все. Ну, звичайно, це жарт. Весною комусь щось відріжемо, комусь подаруємо. Якось буде. Отже, от така посилочка була отримана. Як ви бачите, гарний матеріал. Ну, плюс такі чудові бонуси. Так що дивіться, замовляйте, я не рекламую нікого, просто показую, що маємо ми в результаті. Всім добра, ставте лайки, підписуйтесь, кому сподобалось відео.